Перша письмова згадка про Глибоку датована тисяча чотириста тридцять восьмим роком. Вона подана як запустіла місцевість на Чорній Поляні. А в грамоті цього ж року молдавський господар Ілля Перший наділив місцевістю під назвою Глибока придворного суддю Петра Гудиму. Напевне, тоді і виникло село Глибока, назва якого походить від місця його розташування. Селище лежить у глибокій улоговині. В тисяча чотириста дев'яностому році в літописах згадується про те, що церква Глибокої увійшла до Радівецької єпархії. А в тисяча чотириста дев'яносто першому році молдавський господар Стефан Третій своєю грамотою ствердив передачу села придворному юдці. Протягом довгого часу Глибока зі своїми землями і угіддя була власністю феодалів і монастирів. В тисяча сімсот сімдесят четвертому році Глибока, як і вся Буковина, перейшла від Туреччини під владу Австрії. В тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році в селищі будується спиртовий завод, а в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році починається будівництво залізниці Чернівці-Вадул-Серет-Сучава, яка пройшла через Глибоку. За переписом тисяча дев'ятсот десятого року в Глибоці нараховувалось п'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять чоловік. Переважна більшість селян займалася сільським господарством. З листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по червень тисяча дев'ятсот сорокового року Глибока входить до складу Румунії. Сільська рада в Глибоці була створена п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року. Першим сільським головою було обраний житель Глибокої Нестор Ткачук. В липні тисяча дев'ятсот сорокового року Глибока стала районним центром. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Глибока була переведена до категорії селища міського типу. З липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року по липень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого до складу Глибоцької селищної ради входить село Димка. Шановних гостей, дорогих глибочан просимо, просимо займати місця на Майдані, щоб ми радо святкували День Конституції України, п'ятсот сімдесят п'яту річницю Глибокої та День молоді. Де є хліб на столі, там пісня щастя лине. І вам будь з хлібом від душі бажаєм, тому вітаєм короваєм. І у день цей урочистий ви прийміть цей променистий, золотий, як небокрай, наш глибоцький каравай.
Зайняти місця на, свої місця на Майдані.